Топ-3 кроки для того, щоб зрозуміти, звідки у вас беруться борги і що зробити, щоб стати магнітом для грошей. Вас вітає Григорій Горобій, ви на каналі Студія українського бізнесу. Відповідь на питання, як зрозуміти, звідки беруться борги, доволі проста. Потрібно проаналізувати вашу бізнес-модель, от якщо ви є експертом або підприємець, подивитися, саме головне, подивитися і знайти справжні причини виникнення боргів. Причина перша – надмірні витрати. Якщо ви витрачаєте кратно більше, ніж отримуєте прибутку і кінця краю цьому не видно, то значить борги будуть тільки збільшуватися. Причина друга. Якщо у вас постійний внутрішній дефіцит енергії, тобто якщо ви працюєте, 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 але весь час це робите в надрив, ви робите з поганого самопочуття, у вас апатія, у вас не вистачає енергії, то відповідно ваші прийняті рішення, вони будуть деструктивними і вони будуть зменшувати, відповідно, погіршувати ваш стан, а це буде призводити до зменшення кількості грошей. І третя причина – це ваші переконання, тому що, наприклад, якщо ви вважаєте, що для того, щоб отримувати багато грошей, потрібно багато працювати, то відповідно у вас і буде вибудовуватися система бізнесу таким чином, що ви робите багато дій. Багато дій вичерпують вашу енергію, її не вистачає і відповідно ви знову залазите в борги. Тому для того, щоб перебудувати цю систему, для того, щоб вибратися з боргів, якщо ви є експертом або підприємцем, достатньо зробити три прості кроки. Проаналізуйте ваші перевитрати і витрати в цілому. Для цього можна зробити відповідну таблицю і здійснити певний аналіз. Друге, подумайте, яким чином покращити ваш емоційний стан і збільшити рівень енергії. І по-третє, необхідно проаналізувати, які переконання приводять вас до того, що у вас не вистачає енергії і що ви, по суті, ускладнюєте процеси в своїй діяльності. Якщо ви це зробите, то у вас з'явиться шанс побачити способи, як стати магнітом для грошей і, по суті, вийти з боргів. Якщо потрібна буде консультація, переходьте в основне відео, дивіться мої контакти і записуйтесь, буду радий з вами попрацювати.